Всім привіт! шосте лютого. Вийшли з Віталієм половити на спінінг. Лід уже є. Але лід такий, якщо у вас вага кілограмів тридцять, може і витримає. І якщо ще одягнути на ноги лижі, то буде тримати. Ну, прогноз погоди малює морози до мінус п'ять, але цього недостатньо, щоб був лід. Тому ми вирішили ловити на спінінг. Кого ловити? Саме простіше ловити окуня. Він ще більш-менш активний. І окуня ловити цікаво. Але Віталій сьогодні взяв навіть два спінінга, в його дві снасті. І для однієї з снастей потрібна така коробочка. Потім покажу. Чи зможе він піймати що, чи ні. От ціль піймати головня, може яку верховодку, може і плітка буде, побачимо. Все залежить від активності риби. Сьогодні у Віталія <laughs> ловля окуня і також мормишинг. Вітерець, мінусова погода, легкий мінус. Але сонце підіймається високо, і тому, я думаю, в день буде комфортна температура для ловлі на спінінг. Навіть я ні шнур, ні кільця, я нічого не обмазував, не опирскував. Це не потрібно. Місця, на яких я не був більше двох тижнів. Вони тут відпочивали, я тут не ловив, я не знаю, що тут з рибою. Чи вона є активна, чи немає. Ну, колись риба була, побачимо, що буде сьогодні. Щуку ловити поки що не хочу. Поки що. <laughs> Але ж пам'ятайте, що з п'ятнадцятого лютого у нас нерестова заборона на ло-, на вилов щуки. Багато хто там розказує, що заборонений вилов, а лов можна. Ну, це таке спірне питання.
Немає.
Віталій ловить на несекретну техніку мормишинга, мормишка на гачку <laughs> пінка і намагається піймати головня під мостом. Ти скільки штук одів? Скільки штук? Один? Спінінг з тестом до півтора грама. Bluebird Nano. Такий є спінінг. Він з весни вже пробує. Це його перший сезон. А, ну це вже другий сезон, вже другий рік пішов, точно. Побачимо. Є місця, де біла риба ходить на поверхні або в товщі води. Може, ще й клюне. Я поки що на камері, нема клювань. Поки Віталій кидає на свою мормишку, я спробую на мікроджиг, точніше джиг-ріг, когось піймати тут біля під мостом. Може, який буде окунь стояти. Оснастка, я сказав, джиг-ріг, два грами. І його тут потихеньку буду проджиговувати, протягувати пасивного черв'ячка. Ну і довго ми не будемо зустрічати. Якщо риби немає, клювань немає, то просто потрібно ходити шукати. А ти на обичний мікроджиг? А цей мормишин коли?
Поки що тут нема риби. Поверху повиплавати.
Ну, такого ти знаєш нема. Треба закинути і подивитися. Закинь мормишин. Ха. Сонце світить, не знаєш. Це зараз зима чи весна? Ну, погода така, що без окулярів очі на лоба вилазять.
Трьошка як бувало.
Ти візьми свій мормишин, отут стань, отут. І отак по течії кидай. По струї. Там точно ходить головень.
Тут один. Один тут окунь по сімсот грам.
Бо тут біла риба є. Отам он стань. Тут біла риба під берегом, бачиш, скільки ходить?
Угу.
Окуньового мальочка. Тут зараз на поверхні не видно, щоб ходила біла риба. Ну от, і немає сенсу ловити на мормишин з опаришем. Хоча Віталій он уже бере спінінг, зараз спробує, побачимо. Ну, є одне місце, де збирається біла риба в великій кількості. Ми туди сьогодні дойдемо, і я думаю, там у нього точно щось має клюнути.
Друге місце знову не спрацьовує по білій рибі. Не клює. А я знову зараз окуня спробую десь на виході з ямки, бо там один клюнув Віталія. Всього на всього один. Може він на виході стоїть. Окунець. Ого, п'ять грамів так в руку як віддало. Незвично. Я просто дуже рідко ставлю п'ять грамів. В основному три-чотири. А, трава там ще якась. Траву загилив. Залишки трави. Чи ні? Та ні ж, приманка на місці. О. Це не найкращі місця по зимовому окуню. Але ми тут, тому що тут краще ловити. Ну, є де половити на мормишинг. Це така всесезонна тема. Не дуже популярна, тому що за... в основному це ловля, ну, дрібної риби. Ну, такої. Але цікава і досить ефективна, якщо порівнювати. От влітку ми ловили, я сиджу на вудочки, ловлю, а Віталій ловить на мормишинг. Так виходить, що ну, десь один до п'яти. Я одну рибину витягую, він п'ять. А ось і щука в мене клюнула. Віталій! Іди допоможи. А не треба, все, не треба. Ха-ха-ха. Хотів окуня, була щука. І така десь грам вісімсот кіло. Так потягав її кріпенько. Вон навіть на свинцю залишила. Та щуку тягав. Я просто сам би не взяв її тут без підсака. Ну, вона зійшла під берегом. Та, ну, по цім, по цій річці то велика, десь така до кілограма, грам вісімсот. Кого? Віталія каже, було клювання. Нічого, лови. Ого, це так. Перейшли і відразу бах-бах і клювання.
Причому щука клюнула на першому закиді. Ну, не, не вдалося її піймати. Тому що приманка то окунева і реалізація, ну, не може бути сто відсотків. А де взагалі немає такої приманки, щоб була реалізація сто відсотків. Навіть взяти воблер з трьома трійниками і все одно з них щука сходить. Так. Це може щука підказує, що треба вже брати нормальний спінінг. Ну, спінінг мається на увазі там якийсь медіум, щоб можна було джигувати на приманки три-чотири дюйми і пробувати ловити саме щуку. Бо це була активна. Так давила не та сонна щучка, яка вся в п'явках стоїть на дні і лінується навіть зробити зайві, зайві рухи. Ото коли вже приманка сама в рота їй заходить, тоді вона клює. Не знаю, може і окунь. Щука. Ух ти, яка. Я рижа мавпа. <laughs> Відкусила. Так а що, мене снасть на окуня. Це ще каже. Відкусила. Віталій каже, можна було б щуку поїсти, він спустив. А-а-а. Наче ото дурачки. Ходять, ловлять окуня, а клюють щуки. Теж непогана була. Не залікова, кілограма в ній не було, але така сильна, сильно давила. Ну, флюр нуль два, що тут скажеш, без шансів, якщо вона ковтнула. І плюс крутиться, віртиться, десь різане. Ну, це зараз перев'яжусь. Ну, от уже дві, два клювання щуки. А якщо під щучку спробувати отакого два і п'ять свінг-імпакта. Робоча приманка, робочий колір і невеличкий повідець там з нуль п'ятого флюра. Щоб швидко змінювати чотири грами. Щука активна. Треба, напевно, точно цілеспрямовано спробувати половити її. Але це іншим разом. Плюс там морози стоять до мінус п'яти. Такий мороз, то не дуже комфортно ловити на легкі приманки ультралайтом. Тому можна брати більше важчі приманки і кидати. Ну, все одно.
Щука це таке. Вона клює виходами, і якщо в неї реально активність, то клює вона на першому закиді. Перша клюнула на першому закиді, я переходжу на інше місце, знову закидаю і на першому закиді вона клює. Отак. Довго чекати не потрібно. Якщо є, воно відразу. Це вже тоді, коли змінюєш приманки, можна ще щось змусити клюнути. Змінив приманку, змінив проводку, можна рачка якось поставити. От в такий період рачки працюють по щуці. Так, перше, перший закид нуль. Не хоче. О, ще все злетів. Віталій пішов на окуневу точку, не хоче мене чекати, побіг вперед. Кажу, покидаємо тут. Тут точно буде щука. Одна була. Ну, не витягнув. Та я все одно б її відпустив. По-перше, вона залікова, по-друге, мені не треба щука сьогодні. От і Віталія ще одна щука. А я в зачеп.
Що воно там?
Ух ти, йо-моє! Подивіться, що робиться. Пре, вепр якийсь.
Та там щука, не знаю, може, п'ятерка.
Каже, п'ятірка, давай будемо якось шнура п'ять поклав. Мене просто зачеп. Там, йо-моє. Підні... Дивіться, що робить. Не може підняти рибу.
Йо-моє, туди-сюди вона ходить. Що там таке?
Хоча б побачить, що там, яка рибина. А ну, Віталій, не спіши. Вон вона. Та не п'ятерка, просто з лозинкою.
Заглох.
<laughs> Просто на, на ультралайт.
Дивись, там з всіми п'явками і бита, і поїдена, і пожарена.
Так, тебе вже вижила щука.
Виживала як могла.
Ну це самець. Без ікри.
Погано.
Ти все одно ікру не їси.
Да.
<laughs> Бачиш, не зрізала. А в мене зачеп мертвий.
Ну то, що не зрізала, бачиш, замок.
Ага. Туди якраз
Дивись, прикол. Розкрився цей.
застібка розкрита. І що ти мені?
Пальці туди сунув.
Я не хочу туди пальці. А ти дивись.
Угу.
Так і що ти? Давай я тобі інструмент дам. Що ти мені?
Давай.
Я туди пальці не буду запихати. От бачите, як буває. <laughs> Наче на зло. Шукаємо окунів, клюють щуки. Це вже четверте клювання щуки. Кожного по два було, але мені не пощастило свою рибу взяти. Стій! Стій, стій, стій. Під самим берегом влупив окунця якого на мікрушку. Точніше, джиг-ріг три грами. Вітер дує, тому не знімати, ні, ні показувати. Все свистить. Ну, надіюсь, чути. От така рибка пливе. <laughs> Обрибився на окуневій точці. Перев'язав приманку вже чисто на окуня, бо ту відірвав. Вон дивіться, яка. Все стандартно. Джавік, джиг-ріг, офсетний гачок, все. Ото вже в, сам, в самому березі, я думав вже навіть і витягувати. М? Так. О, ще один є такий окунь. Лови. Дві рибки піймав. Третій зірвався. Взагалі-то було тут в мене вже чотири клювання. Ух ти, оце кабан уже влупив. Диви. Ой, який. Ух. Кабанюра. Ха-ха-ха. Віталій пішов. Я кажу, зроблю ще останній закид. Він пішов, <laughs> а я в такого окуня влупив. О, чим поганий окуняра. Ха-ха-ха. Третя риба. Третя, пливи. Оце воно. Спочатку не клювало. Якось так сидим, не клює, не клює, не клює, не клює. Ну що таке? Ну точно воно тут є. А, а потім якось я чи проводку підібрав, чи, чи що, не знаю. І от три риби. І такі клювання всі, ну, з ударом. Активно лупить. Ну, вітер дує, це капець. Там хоч щось чути, я розказую, ну. Вітрюган страшний.
Дуже некомфортні умови для лову. Три окуня піймав з однієї точки, але там просто не всидиш. Три грами взагалі неконтрольовано ловиш. Вітер, сніг дує. Треба збільшувати вагу, але вирішили йти далі. Ну, пошукаємо більш спокійніші місця, може десь ще якусь рибку знайдемо. А не знайдемо, то таке. Риба сьогодні піймана, погода погіршується, і там далі сніг і заметіль. Ну, така зима. Зранку бачили сонечко, окуляри одягав. Через кілька годин погода погіршується. Ну нічого, будемо ще шукати рибу. Приманка то підібрана. Колір, розмір, все як потрібно. чотири грами поставив, бо, я ж кажу, три, це вже неконтрольована ловля. Хоча, реально, якби була спокійна погода, то я б ловив би на два грама, бо не глибоко закинув кудись, чи в воду впала, чи не впала, не, не бачу. А ну. О, у воді. <laughs> Навіть не побачив, де впала приманка. Із-за цієї хуртовини снігової. О, джигується. Мабуть, якраз вітер в спину, то можна спокійно сидіти, отак ловити, джигувати, може щука, може окунь. Ну, якщо активний окунь, то довго не чекай клювання. Він відразу себе показує. Ого, задуло. Надіюсь, мене хоч трошки чути. А вже ж за звук, вибачайте, нічого не зробиш. Така погода. Відразу шнур почав шарудіти в кільцях. Ну а як? Вітер, холодно. Сонечко воно тепло давало, а вітер навпаки.
Є окунь. Окунь є. Причому наче непоганий окунь. А? Ха-ха-ха-ха. Такий. А ну йди сюди. Є ще один окунець. Ха-ха. А? Тягну третього окуня. Але це зовсім маленький. Ну все ж клюють. <laughs> Клюють. Погода дуже зіпсувалася, і тепер я не думаю, що Віталій зможе половити на свою мормишку при такому вітрі. Ну це нереально просто. Ну і плюс хвиля, риба піде на глибину. Тому так, добре, що він брав два спінга, то хоч може покидати на звичайний там мікроджиг на окуня, бо вже мормишка все в сторону. Не вийшло сьогодні половити, погода зіпсувалась. Трохи нам погода зіпсувала риболовлю. Рибу знайшли, але ловити не виходить із-за вітру, снігу. Ну, все-таки вдалося піймати трошки окунів, але от ціль була половити на мормишин. Віталій так хотів щось піймати, і не вийшло. Все ж таки, похолодання, риба не стоїть в товщі води, вона десь кудись пішла на глибини, на ями. От, немає. А з глибини на мормишин ти не дістанеш її. На легку малесеньку мормишку. Можна поставити гірю і ловити, але на гірі ж не клює. Ось так. Ну, все одно. Зимовий спінінг, який є, риба була, клювання були, і навіть і щука, на яку не розраховували. Ну, а що робити, якщо немає льоду? І я думаю, що його й не буде, цього льоду, тому що, ну, мінус п'ять це мало. Мало. От така товщина льоду на, на калюжах то куди. А великі озера взагалі зараз ще навіть не вкрили, не вкрилися кригою. Тому буде спінінг. Ну, а про фідер я вже подумаю. Просто Віталій на Десну не хоче їхати. Тому якби самому також не хочеться там сидіти. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.